Це відео для всіх тривожників, які вже замахалися грати в цю гру, але я спішу вас розчарувати, є ще одна пасхалка, про яку, можливо, ви не знали. І ця пасхалка називається «Тривога від тривоги». Давайте уявимо ситуацію, що ви сидите за столом і дивитеся на банан. Ви дивитесь на нього і уявляєте, що ось зараз ви його з'їсте, і вас почне нудити. І після того вас почне бути прискорене серцебиття, у вас пітніють руки. Поки ви про це думали, у вас дійсно піднявся тиск, підвищилося серцебиття, почало тако нудити, ви тако собі ще уявили той запах банана, і, можливо, навіть вас знудило фактично. Ми говоримо про цей процес як про запуск тривожності. Банан не винен. Ви подумали, що ось зараз я з'їм цей банан і мене знудить. Ви його не з'їли, і по факту, навіть якщо б ви його з'їли, то ми говоримо про те, що це запустився черговий раз механізм, який є досить характерним для тривоги. Якщо ви спробуєте все-таки з'їсти цей банан а, і подивитись на ваш стан, якщо навіть вас почне нудити, ви можете спробувати цей зупинити процес. Такий лайфхак швидкий – це доторкнутися вашим підборіддям до грудини і повільно вдихати. Виглядає це наступним чином. Спробуйте перевірити на практиці, наскільки для вас це працює. Але ідея основна, щоби спробувати ніби осідлати того коня і подивитися в очі вашій тривозі і зрозуміти, що вона не завжди є об'єктивною, тому що здебільшого амігдала, це та частина, яка відповідає за оці всі реакції, вона є хибною тривогою в нашому мозку, яка нас підбурює рятуватися від небезпеки. Але в чому винен банан? Він не становить ніякої небезпеки для нас. Тому спробуйте поекспериментувати. Якщо у вас є ресурс, якщо ви відчуваєте, що це не становить небезпеки вашому життю, то зустрічатися з тривогою і не уникати її є досить таким раціональним методом боротьби з нею.